Давайте виведемо іконку в верхньому сайдбарі з випадаючим меню. Е, копіюємо наш е, кусок коду з шаблона, вставляємо собі у сайдбар верхній. Далі перейменовуємо на вихід. Тут ми зробимо кнопку для того, щоб вона могла вийти. Так, це видаляємо. Далі, так. Тут давайте виведемо email, а вище ім'я. Так, є. Далі, далі аутентифікацію тут ми додали, тут закоментували ту кнопку вихід, що у нас була. Так, давайте обновимо. Так, у нас вона не працює поки, бо нам ще треба підключити сам Flowbite. Переходимо на сайт Flowbite і вибираємо установку для Vue. Так, для того, щоб у нас почав працювати випадаючий список при нажатті на іконку. Так, ми вибрали Vue. Через N P M устанавливаємо і настраиваємо. Так, заходимо в наш проект, запускаємо git bash, запускаємо команду. Так, ще fix зробимо. Так, є. Далі. Йдемо. Так, нам установило два і два, три чи нуль. Погано видно. Е, так, далі. Йдемо в Tailwind config. Так, далі додаємо плагін. Замінимо просто це все. Так, далі. Кому поставимо. Беремо в контент, додаємо вже оцей кусочок коду.
Так, добавили. І давайте поставимо одинарні кавички. Так, обновляємо і дивимося. Так, він у нас, цей випадаючий список так і не працює, значить, щось ми ще не доробили. Йдемо вниз. Ага, треба імпортувати цю всю штуку. Це якщо ми хочемо, щоб все працювало. Або можна init dropdown, наприклад, взяти. Ну, нам це не потрібно все, нам тільки треба це як я, там dropdown. Init dropdown нам треба. Тому ми візьмемо цей init dropdown і тільки його якби будемо використовувати. Остальне нам не треба, щоб воно нам лишнього не грузило. От, бо це все йде на нагрузку сайта. Тому ми тільки візьмемо init dropdown. Так, взяли, поставили. Вверху це все підключаємо. Так, давайте візьмемо цей клік, додамо в нашу ссылку вихід. Так, dashboard хай буде собі, наприклад, на ссылку Hive поставимо, щоб перенаправляло. Так, зберігаємо і йдемо глянемо, чи працює у нас на даний момент. Так, як ми бачимо, у нас ім'я, email і ссылка і випадаючий список запрацював. Це значить, що ми правильно підключили наш flow і у нас все на даний момент працює так, як ми собі і запланували. Появилась наша іконка, при нажатті на цю іконку у нас появляється випадаючий список з нашими меню. Давайте ще додамо іконку Notifications. Так, і, ну, те щось додавалось.
Не звідти додали. Так, десь. Тут не звідти. Давайте ще раз подивимося, як там воно називається. От звідси добавимо. Так. І вставляємо. Е, так, є наша іконка. Е, ми її сюди ближче поставимо. Так, є. Е, так, ну дуже близько. Давайте відступ зробимо невеличкий. Так. Що не помінялось? Page, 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 right. О, боже. Padding треба поставити з правої сторони. Давайте додамо клас і візьмемо padding right і п'ять, наприклад. Так, це багато. Поміняємо на три. Ну, тако. Хай, напевно, буде. Так, у нас немає ще notifications. Ага. Кнопку ми додали, а е, випадаючий, по суті, список з повідомленнями не додали. Так, е, давайте ми його додамо. Він тут нижче є, цей dropdown. Так, копіюємо, сюди його вставляємо, удаляємо майже все, лишимо тільки одне повідомлення. Нам ці всі повідомлення тут абсолютно не потрібні. І новим. Нажимаємо. Як бачимо, наше одне повідомлення. У нас dropdown працює. І все працює.